І всім привіт! Ви на каналі Білий, а це Артур, новий учасник мого каналу.
Всім, е, всім привіт.
Та
А ми будемо ми будемо сьогодні грати по постройок.
ми, ми будемо знімати рубрику «Хто гірше построїть». Та я я преподав на дуже довго, я вибачаюся, я робив скрін.
Ну,
Коротше,
пліз, мож, можете його пробачити?
та, е, коротше, не будемо томити.
Можна я перший? Я перший хочу.
Давай.
Так. А, золота рибка.
І що випадає? О, рибка пішла.
Золота рибка.
Якщо що, ми мікрофони не виключаємо.
М, м, Думаю, гірше м, зробить.
Так. Ну, я думаю, можна не мучитися і зразу отак.
Ну, а, я навіть не знаю, як це зробити.
Ой. А я вже знаю, золота рибка. У мене буде поїсть.
Тяжко.
У мене буде поістину золота рибка.
А.
Ага.
Угу. Я думаю, як це зробити у мене.
А я теж думаю тепер, як це зробити. О, я придумав.
Угу. Ага, то так. От, от так.
Що це за амогус? Очкоус. Так. Ну, в мене... У мене щось непонятне, а в тебе?
Та в мене. Боже.
Я так поняв, в тебе теж.
На.
Сам прикол, як ми це ситити будемо, якщо у нас немає того. Ну,
А в мене таке саме питання.
<laughs> будемо зараз перезаряджати. Ну, ладно, менше з тим.
Та нічого, можна в іншому місці просто побудувати.
Ой, я трохи за бар'єр вийшов, ну ладно.
Та нічого.
Ой. Так.
Тільки же їстиш тут, тільки же їстиш тут.
Так, а як плавник? А. Боже, помилуй. Боже, упаси такій рибі жити. Вона не, вона не живе, вона не живе, вона існує.
А, а можна там зробити тро... А, та не важно, не важно.
Ні, ну ти як знав, ти якщо не знав, настільки приличні постройки.
Ні, в мене привично, все окей, реально.
Ні, ну це навіть похоже трохи на щось. Я придумав геніальну ідею. Це настільки ідеально. Чуєш? Це настільки ідеально. О, кстати.
Ти знаєш, що в мене тут?
Я хз. А на що мені черепашє яйце, як я хотів взяти череп? Так. О, ідеально, це ідеальна постройка. І ще, чуєш? Ми ставимо, коротше, бали по...
Давай від е, десяти до одного.
Давай. Ну, я готова.
десять, десять е, в мене ще не готово. У
Ладно. Давай буду тебе чекати. Ми включимося.
мене тут було, не знаю, як це.
Ми включимося, як тільки но Артур достроїть. І... І все, готово. Пішли спершу до Артура. Ще не крути. Ти вже
<laughs> Я боюся, я не, не хочу.
пішли.
<laughs>
Ні, чекай, це піде на прев'ю.
Реально?
Чекай.
А це реально прикольно?
Це гарно.
Чого воно в мене виглядає як бульба?
Це огляд на постройку Артура. Ну це... Це... Це без слів. Пішли.
У мене таке саме. А скільки ставиш?
Десять.
Це саме ужасне. Все. Угу. Знаєш, що б тут не хватало?
Що?
Що воно тут хаває.
Ти чекай, ти бачиш?
А можна мені туди піти?
Давай.
Чекайте, мені... Я знаю, що мені треба зробити, щоб так зробити. Що це?
Чекай, зараз я тобі дам, чекай, чекай. Стій тут, стій, стій, стій.
Ні, я знаю, що мені треба зробити.
Ні, я знаю, що тобі треба зробити.
<laughs> Ні, ти не знаєш.
Сідай.
О. <laughs>
Вот.
Знаєш, чого б тут не хватає?
О, реально. <laughs> Один зуб. Так, ну добре. Ну все, ми сетнемо і повернемось. Продовжуємо. Давай я.
А, ні.
Гусь.
Б- Гусь?
Так.
Я, в мене є гусь, я знаю, як його робити, все, давай.
А, в мене теж є гусь. Я теж знаю, як його робити.
Я би міг зараз включити демку і вам показати, але не хочу. Палити своє лице.
Не треба.
Я ж скоріш всього, в мене є гусь.
В тебе нема. Ти ж що ти говориш?
Я можу через телефон зайти.
Не треба.
Я не хочу палити свою демку.
О, це ідеально. Все, я поняв, як це робити, я все зрозумів.
А. Та я теж зрозумів, як це все робити.
Так.
Це геніально. Ну, блін.
Що?
Очень нормально.
Що ти таку не любиш час? Типа такий.
А, нічого люблю.
А?
Оба.
Тебе погано чути.
Та не важно.
Ну, я думаю, це, це не похоже на нову питання.
А,
Та там прикол з інтернетом в когось, бо в тебе нормально.
а, вон. Ну, коротше. Гусь, ти мене будеш уродиною.
У мене теж. Гусь без образ, нічого личного.
Ти не, ви... ти не вибирав, яким ти будеш родитись. Я вибрав, яким ти будеш. Це щось похоже на аніматроніка, чогось трошечки.
У мене на K F C ходячий.
<laughs> Може, там просто нагет зробив.
А при... А прикинь, чуєш, ходячий K F C такий приходить до тебе, ну їж мене давай.
Gidda go go up in where where from?
Where from, та?
<laughs> Where from?
Where, where you from?
Мене геніальний гусь.
English first. Я придумав, як нам затягнути ті постройки, щоб ми дуже довго робили. English or Spanish?
Італія.
Кей, пам'ятаєш легендарну рекламу?
Тебе було.
Кей-попс, джу-джу-джу, ням-ням-ням. Опа.
А я
Я знаю, на кого, я знаю, на кого він похожий, на утконоса Пері. Пері. А ні, не він.
зараз я вже дострою майже.
Мені теж майже.
Так, голову як йому. Є строїтелі, які строять.
У мене був бай.
Чуєш, от ти хто по Майнкрафту? Ти строїтель, ти фермер, ти шахтер, ти. Ти не знаю хто, ти.
Я, а я Сігма.
Ага, а я шахтер. Мені не прийнято.
Ти хімік.
Мені не прийнято. Ти знаєш, ти знаєш, наскільки в мене добре почуття до алмазів?
Ти алхімік.
<laughs> Я думаю, ти знаєш.
Е, я один.
Забув?
А, точно. О, в мене гусь жорсткий гігачат.
<laughs> Улі, ё-моё, як я класно построїв. Це геніально. Боже, я. Я, я в шоці, я так геніально построїв. Це було так.
Я теж геніально побудував.
Я йому зараз сигарету в рота запхаю, і він буде самий наймодніший.
Ні, я не буду красти, але я теж це хотів тільки що прям. Но я не буду красти.
<laughs> Чекай, а як?
Опа.
А як сигарету?
Ідеально. Знаєш, береш білий колір і, знаєш, типа, бо такого ставиш блок, потім вліво, так на нього блок, і забираєш той лівий блок, і так, типа, робиш.
Ні, чекай.
Поняв?
М. Всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, але ти щаслива.
Та ні, в мене не злива, в мене нема дощу. В мене нема. Це геніально.
Ой, я F. Прес F. Чекай, а дим якось. Ну все, в принципі. А, я його забув. Я йому диск построю.
Дизлайк поставив. От ти дизлайкер жорсткий.
Фу-фу-фу. Фу таким бути, фу таким бути.
От таким бути, фу таким. Викидаємо сразу сміт таких. Все, я зробив.
Все, построїв. Давай перше до тебе.
Я... Ні, давай до тебе. Ми тоді в мене тепер.
Давай до тебе.
Ні. Давай до тебе.
Давай.
Bye-bye. Ні, ну окей, гарний, прикольний. Оцінити і по якій шкалі?
По шкалі смішності.
десяти до одного.
Так.
Ставлю, ну, п'ятірочку. Ось.
Але ну це не смішно, це прикольно, але ну.
Ну, типу, я говорю, п'ятірочку.
Давай, пішла.
Він, я говорю сразу.
Що що?
За якої він національності.
Ух. Ні, це треба було отак зробити.
Брух, ні, ні. Брух, прочекай на його мускули.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, треба.
Його не...
Тут треба було отакий зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, то піде на прев'ю, та, то піде точно на прев'ю.
Оце, знаєш, такого грозно говорить собі, тобі ГГ.
Та, тобі, тобі G G В К.
Такий жорсткий. Такий жорсткий. Все, жорсткий ГГ. А скільки ставиш? Скільки ставиш? Від десяти до одного.
Ставлю, ставлю шестерочку. Добре, давай.
А чо?
Мішаємо це. Ой, ламаємо це. Ну, коротше, все. Ми зараз повернемося.
Давай.
Коротше, це останнє, якщо.
Так.
І?
Чекай, мені випала лисичка.
Що що? Що тобі випало?
Лисичка?
То есть ти?
Так. Я візьму всю свою силу зі свого скіна.
<laughs>
Навіть те, що в мене між ног.
Фу, осуждаю.
Ну, я теж осуждаю. Це була шутка дебіла.
Вот-вот.
От що треба робити з такими людьми. Викидувати через е, вікно.
Ой.
А, угу.
Я би зараз таку геніальний жарт сказав, але ліпше не буду.
Не можна.
А...
Печально. Е, Треба йти на Twitch стрімити. <laughs>
Та. Ні, там, там би вообще забанили. Догадайся, про кого це.
А, пон.
<laughs>
І треба давати безплатно.
Гімн Твіча.
Хто поняв, пишіть в коментарях, але ми зразу забанимо. Но дам- дамо похвалу.
Ні, не забаним.
Дамо тисячу євро.
Ти йди нахрен сам будеш давати. Ой, я щось переборщив з масштабами. Ну, коротше, вона ходила на день ніг.
У мене на задню, на задню точку.
Фу, фу, фу. Фу, таке не буде, фу. Вона. Ой, я такий гні. Боже, я от тільки що щось придумаю, і мені здається, що я вже це колись зробив.
У мене таке ще відчуття таке саме. А хто д- напишіть в коментарях, хто дивиться того Едісона. Мені інтересно.
Ой-ой-ой. Ну, вона трошки не накачана, ну я.
Напишіть в коментарях, хто дивиться Едісона.
Та.
І це буде інтересно.
Давай знімемо смертельний забіг.
М, Завтра.
Завтра, так. Ну, але завтра десь годині першій, думаю.
Та я та, так теж думаю, коли прийду собі посплю ще. У мене завтра ще не канікули.
Да, я знаю, що
Хто не знав, то тут в Польщі ще двадцять першого червня вчимось.
А ніхто не знав, що ти в Польщі живеш.
Це був секрет Німеччини.
<laughs> Це
А вони секрет Німеччини я не буду говорити, зразу заосуждають.
головний секрет Польщі, що її поділили надвоє чорну шоколадку.
На три. А якщо поділити на три, сорок вісім. Скільки буде?
сорок вісім на три. Скільки сорок вісім? тридцять шість.
Ну.
тридцять шість, так. вісімнадцять.
Представ, як вони це на- поділили. Господи, представ. <sighs>
Ой, це вийшло так.
Як...
Це ідеально.
Пацани, напишіть, е, яка це буде лисичка, якої національності.
Я все. Ну, майже. У мене більше якась собака схожа.
<laughs> Among Us.
Все, готово, давай.
Чекай, ні, ні, ні. У мене Among Us.
Ні, ну це теж, це теж,
У мене Among Us.
це теж може бути на прев'юшку. Ну все, добре.
У мене Among Us.
Пішли, пішли, пішли.
Ні.
<laughs> Ну то пішли вже.
Даю тисячу євро.
Давай.
Все, можеш ходити.
Все, давай, пішли.
Мій шедевр закінчився.
Так. Перше до тебе, бо в мене гарно. Ну це не смішно, і це з моїм зубом.
Подивись назад. Осуждаю, сразу говорю.
Та таке можна, тож маємо.
Ну та.
Все, пішли.
Оскільки оцінюєш? Among Us.
Ну, сімерочку. <laughs> Це кінгуру.
Мі... Все. Ага, все. Тепер похоже.
Чекай, ні, не так.
<laughs> Отак. Десь. Отак.
<laughs> Зуби вибили. Ні.
Чекай, в мене є ідея.
Іди до мене. Іди до мене лучше. Ні, до мене. Ти це бачиш?
Чекай, в мене. Стоп, мене лагає. Де?
Господи.
Кажи.
Ай, все вже, ні.
Добре, значить, от синяки, у неї синяки під очами.
Ну не наносиш. Ку...
<laughs>
А... Ем...
Ти що, забув?
Ой. Ну так. А, стоп. Ой. Уа. Не так, ти що, не ПВПшер? Чекай, я супер-мега-пупер ПВПшер. Чекай, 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 чекай. Постав, постав. Чекай, я в режимі виживання. Постав, десь сюди, постав, постав, постав. Та, ну, типу, чим ми займаємося? Має бути відео з строїтельства, чим ми займаємося? Чекай.
Ні, чи...
Стоп. Блін, не працює. А тут здохнути не можна. Ну, я тобі заріжу. А, не можу. Ну, то, коротше, все. Пішли в нашу супер-пупер ту хатку. Артур.
Давай після відео я тобі дещо покажу.
Ой.
<laughs> Геній.
<laughs> Та, сідай.
Так, ну все, ви були на моєму каналі. З нами був.
Стоп, не виключай, стоп, не виключай. Пліз.
Що ти хочеш? Скажи щось. О. Коротше. Е, та, ви були на моєму каналі.
З нам, з вами був.
Підписуйтеся, ставте лайки.
Е.
Ви були на моєму каналі і до нового відео, яке буде не скоро.
До побачення.